А чи знаєте ви, що зараз в окупованому Маріуполі працівники псевдокраєзнавчого музею проводять екскурсії людям і розповідають про те, що Маріуполь знаходився тридцять років під окупацією України? Проте вони не кажуть, а що це за окупація, коли вона почалась, як відбувалася і коли це Україна ввела свої війська, щоб захопити Донеччину. Ані слова про це. Нам хотілося б вам нагадати, що відбувалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, першого грудня, коли по всій Україні проводився референдум. Референдум про в-, про проголошення незалежності, фактично незалежності України, про вихід із складу Радянського Союзу. Тоді у тому референдумі взяли участь вісімдесят чотири відсотки мешканців країни. На жаль, не зна-, немає даних, скільки відсотків мешканців Донеччини і Маріуполя конкретно взяли в ньому участь. Але відомо, що на території Донецької області за незалежність України, за вихід зі складу Радянського Союзу проголосували в дев'яносто першому році вісімдесят три цілих дев'ять десятих відсотки мешканців. Тобто абсолютна більшість. Ми розполагаємо архівними даними виборчої комісії конкретно в Маріуполі. І згідно з цими даними, вісімдесят цілих шість десятих відсотків маріупольців також підтримали акт проголошення незалежності України, незважаючи на комунальні та побутові проблеми, соціальні негаразди і загальну смуту, яка тоді, е, бу-, царувала у місті. Е, Крім виборів, е, при-, крім голосування за незалежність, першого грудня у Маріуполі відбулися і вибори першого президента України. І в місті голоси розподілилися так. За Леоніда Кравчука проголосували шістдесят п'ять і п'ять відсотків виборців. На другому місці у Маріуполі опинився Борис Гриньов. Ну а на третьому, е, лідер руху Чорновіл. За нього проголосували одинадцять відсотків маріупольців. Ось такі настрої, е, царювали у Маріуполі в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І я думаю, що багато з тих, хто зараз, е, с-, залишається в окупованому місті і вітає Росію, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році так само радо вітав незалежність країни. Ну і останнє, що хочу сказати, що в дев'яносто першому році, окрім акту про незалежність, Маріуполь ще й підтримали заборону, е, комуністичної партії. Здається, що тоді в суспільстві було набагато менше пропаганди і набагато більше раціонально здорового глузду.